Це не Макларен і не Порше, це дійсно справжній український спорткар Химера.
При создании автомобиля мы обратились к древнегреческим легендам. Его мощный вид, его агрессивность в деталях, его изгиб очень схож с древнегреческим существом под названием Химера.
Власник і розробник спорткару – бізнесмен, автоколекціонер, а головне громадянин України Андрій Джазовський. Моделей спорткара дві, одна з бензиновим двигуном, інша з електричним. У першому варіанті встановлено мотор від Audi R вісім потужністю тисяча двісті кінських сил. Презентований автомобіль лише макет, оригінальні моделі тестуються на треках в Іспанії, і результати дивують навіть розробників. До ста кілометрів на годину вони розганяються менше ніж за три секунди. Найбільшою гордістю розробників став саме електродвигун і система акумулювання енергії. Батареї вистачає на тисячу кілометрів, а заряд відновлюється за півгодини. Як тільки в мережі з'явились перші фото Хімери, з Росії полетіли звинувачення у плагіаті, начебто схожий дизайн вже розробив АвтоВАЗ.
Но у нас есть патент технологический и патент на дизайн. Поэтому то, что происходит в интернете, обсуждают какую-то Ладу Равен, то, поверьте, даже завод Лада, АвтоВАЗ, даже об этой машине вообще не знает.
За попередніми оцінками, вартість такого автомобіля стартуватиме від сімсот тисяч євро, і розробники вже отримали десять передзамовлень з Арабських Еміратів та країн Є С. До кінця дві тисячі сімнадцятого року суперкар має пройти останні випробування і з'явитися у продажі.
Химера прошла уже сертификацию европейскую, остались краш-тесты и омологация для того, чтобы начать полномасштабное строительство данного автомобиля.